Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про ліхтарик Nitecore EDC27 UHI, наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться, як завжди, в описі до відео. Ліхтар Nitecore EDC27 є типовим представником лінійки EDC і заслуговує уваги, оскільки деякі концепції, які в ньому використані, використовуються і в інших моделях цієї лінійки. Давайте подивимось уважніше на комплект поставки. Це тімляк, інструкція та кабель USB Type-C. Кабель USB Type-C довгий, тімляк цікавий, представляє з себе паракорд з пластиковим карабіном. З моїх зауважень, що можу сказати, очікувалося чесно, що карабін буде хоча б алюмінієвий, але це не критично. Паракордовий тімляк у виробників очікувався дуже давно, і Nitecore, напевно, одні з перших, хто його примінив саме от в такому от вигляді практичному. Єдиний мінус, що перед використанням бажано підтягнути всі ці вузлики, затягнути їх, щоб нічого у нас не розплелося і не довелося потім заново заплітати, дивитись схеми плетіння паракорду. В комплекті є отакий от маленький шнурочок, він необхідний, щоб протягнути паракорд через отвори в кліпсі ліхтаря. Форм-фактор моделі EDC27 UHI плаский з вбудованим акумулятором, а конструктив виконаний на пластиковій рамі. Відповідно, у нас всередині ліхтаря знаходиться пластикова рама, на яку ззовні вже прикручуються елементи з металу. Скріпляється все це саморізами, які кріпляться в пластик. Елементи керування, дві кнопки в хвості ліхтаря, велика широка кліпса, яка прикручена двома саморізами, і відповідно два світлодіоди UHI в головній частині ліхтаря. Скло утоплене, ніяких ударних кромок, виконання таке максимально цивільне. На передній панелі розташовано інформаційний екранчик, який ми вже могли бачити на деяких моделях інших ліхтарів Nitecore. Щоб не бути голослівним, скажу, що в мене в користуванні є модель ліхтаря Nitecore Tip. Огляд на цю модель я подивився, я робив у 2017 році. Відповідно, цьому ліхтарі на сьогоднішній день, у 2024 році, вже майже 7 років.
Використовувався ліхтарик на ключах для автомобіля, потім на технічних ключах від лічильників в коридорі, шаф з лічильниками і тому подібного. Як ми бачимо, на сьогоднішній день ліхтарик втратив два саморізи. Ті, що є, посаджені, здається, на клей-момент, на резиновий клей, а сам корпус стягнутий двома стяжками. Ліхтарик при цьому повністю робочий, але от пластик всередині, рама, він наказав, так би мовити, довго жити. При цьому ліхтарик зберігає повністю свій функціонал. Схожий по функціоналу ліхтарик Тіні 2. Він повністю робочий, використовується на зв'язці автомобільних ключів, маленький, компактний USB Type-C, інформаційний дисплейчик аналогічний EDC27. І наразі з його мінусів, що я можу сказати, це тільки потерте анодування на ньому. У всьому іншому корпус повністю цілий і функціональний. Що мені здається, що з часом Nitecore переробили свій пластик, переглянули підхід до його до пластику, до якості, і відповідно ліхтар EDC27 повинен служити довго. Наскільки це довго буде, покаже тільки час. Відповідно, пишіть в коментарях, запитуйте, спробую вам розказати більш детально, як ліхтарик себе показав з часу. Давайте пройдемося по основних технічних характеристиках ліхтаря EDC27. Виробник заявляє, що максимальний його турборежим це 3100 люмен. Ну, тут зважаючи, що це роблять всі виробники, це красиві цифри на упаковці, бо режим для використання обмежений в часі. Витримує падіння з висоти до 1 метра. Ліхтарик важкенький і, відповідно, важить 122 грами. Враховуючи, що все це у нас на пластиковій рамі, відповідно, вже не 2 метри, а 1 метр падіння витримує. І клас вологозахисту IP54. Напевно, знов-таки це обмежено тим, що ми не можемо сильно вкрутити шурупи в пластикову раму, оскільки вона трісне. Або це ще якісь інші моменти, не скажу, але не IP68, не IP66, а всього IP54. Насправді цього досталь для повсякденного використання, а пірнати з ліхтарем таким ви точно не будете. Та я думаю, одне-два таких занурення термінових він витримає, якщо треба десь під водою підсвітити, але це не є основний його режим роботи. В ліхтарі використовуються два світлодіоди UHi 20.
І заявлена дальність променя до 305 метрів. Промінь у ліхтаря досить широкий. Відповідно, це те, що треба для EDC ліхтаря, коли нам необхідно підсвітити велику площу з меншим водінням променем по сторонах. Довжина ліхтаря 135,3 мм, ширина 31,4 і товщина 22,2 мм. Керування винесено на дві хвостових кнопки, інформаційний дисплей, на якому ми можемо бачити індикацію заряду, якщо в цьому є необхідність, і також режим, в якому у нас використовується ліхтарик. Ліхтар має дві кнопки керування. Перша кнопка – це кнопка вимкнення, вона квадратна, виступає за габарити корпусу. І друга кнопка – це кнопка режимів, вона виконана так, що вона не виступає з корпусу, і відповідає за переключення режимів. Обидві кнопки мають напівнатискання, відповідно, подібно до кнопки фотоапарата, коли напівнатискання – це одна функція, а повне затиснення – це інша. Так само і тут обидві ці кнопки мають такий режим. Ліхтарик має два режими блокування. Причому от перший режим ми бачили, він активує турборежим та стробоскоп. При цьому основні режими у нас в ліхтарі закриті. Щоб розблокувати ліхтарик, треба натиснути два рази на кнопку, причому другий раз її тримати. Натиснули перший раз і другий раз тримаємо, ліхтарик розблокувався. Бачимо світло ліхтаря. Два світлодіоди сфокусовані в досить такий централізований хотспот. І мінімальний режим це 15 люменів 55 годин. Вбудований акумулятор має ємність 1700 мАч, небагато, але для такого форм-фактору дуже непогано. Другий режим це у нас 63 люмени 14 годин 50 метрів. Третій режим 200 4 години 20 хвилин 90 метрів. І максимальний режим 1100 люменів, година 35 і 185 метрів. Час роботи висвічується у нас на екрані, і при повторному натисканні на кнопку у нас видно, який режим працює. Для зміни режиму необхідно половинне натискання на кнопку, а для вимкнення на кнопку натискаємо повністю. Відповідно, якщо ми натиснемо на кнопку наполовину, ми вімкнемо останній режим, який використовувався. З будь-якого вімкненого режиму ми можемо отримати доступ до турборежиму, затиснувши наполовину кнопку режимів.
І якщо ми затиснемо її повністю, ми отримаємо стробоскоп. Причому слід зазначити, що максимальний режим у 3100 люменів у нас обмежений часом роботи. І для прикладу ми затискаємо кнопку і спостерігаємо на екранчику час роботи турборежиму 3100 люменів, іде зворотній відлік, і ліхтарик доходить до зворотнього відліку і перемикається на режим 1100 люменів. Після чого відбувається зворотній процес відновлення, так би мовити, охолодження, і ліхтарик знову йде в зворотньому відліку. Така от хитра система. Ліхтарик при цьому працює в таких режимах, і, відповідно, корпус повинен остигати, щоб він не перегрівся, а світлодіоди не деградували. У ліхтарику окремо є два режими блокування. Перший режим блокування – це коли у нас доступні режими, а другий режим, коли у нас кнопки не реагують зовсім. Вмикаємо ліхтарик, затискаємо кнопку керування наполовину і тримаємо. Ліхтарик у нас вимкнувся, перейшов в перший режим. Для розблокування натискаємо кнопку один раз і затискаємо її знову. Ліхтарик у нас буде розблоковано. Для переходу в режим блокування 2 необхідно у вімкненому ліхтарі натиснути кнопку і тримати її, поки ліхтарик не перейде в режим блокування 1, а потім перейде в режим блокування 2. В режимі блокування 2 натискання на жодну з кнопок не активує режим будь-який ліхтаря. Для розблокування так само натискаємо один раз і другий раз утримуємо напівнатиснутою кнопку. Для блокування так само натискаємо і блокуємо. При цьому у нас натискання на кнопку більшу наполовину активує турборежим, А натискання повністю активує стробоскоп. З цікавих моментів у ліхтарі присутній оптичний датчик, який розташований в рефлекторі між двома світлодіодами, і він обмежує яскравість ліхтаря, щоб він, грубо кажучи, нічого не підпалив і сам себе не спалив. От ми вмикаємо, і ліхтар переходить на слабший режим. Але, як бачимо, це відбувається лише за тої умови, коли ліхтарик у нас вмикається одразу коло якоїсь перешкоди. Якщо ліхтарик на відстані, потім ми підносимо до перешкоди, цього вже не відбувається. Така от особливість роботи цієї системи. Як я казав раніше, вбудований акумулятор має ємність 1700 мАч, заряджається через вбудований порт USB Type-C. Під час зарядки у нас присутня індикація заряду та який режим у нас вімкнеться після активації ліхтаря. І відповідно у нас ліхтарик може працювати, використовуючи всі режими. При цьому у нас йде зарядка. Відповідно, ліхтарик не обмежує ваш функціонал, коли він підключений до павербанка. Максимальні режими в цьому випадку працювати не будуть, це єдине обмеження. У всьому іншому ліхтарик зберігає всі режими від 15 до 1100 люмен. А тепер давайте поговоримо про основне, про світло ліхтаря. Воно має досить широку бокову засвітку, нейтрального відтінку. Спочатку, можливо, здається, що він якийсь холодний, але при використанні світло дуже непогане і не викликає ніякого подразнення ока та сприйняття кольорів. При роботі ліхтарик в максимальних режимах відчутно гріється в головній частині, але враховуючи, що у нас є обмеження та оптичний датчик, відповідно ліхтарик не повинен нічого у вас підпалити та спалити сам себе. Але зважайте на це, використовуйте другий режим блокування при транспортуванні. Загалом форм-фактор ліхтаря дуже цікавий, він максимально такий повсякденний, цікавий і відрізняється від класичних круглих ліхтарів.
Наявність інформаційного екранчику збільшує функціонал. Це я можу сказати по ліхтарику Nitecore Tiny. Тут такий самий екранчик, і він дуже практично показує інформацію. А за рахунок першого режиму блокування ми можемо вімкнути, який нам треба режим, і через певний час ліхтарик у нас зворотнім відліком у нас вимкне ліхтарик автоматично. Тут такого режиму нема, але тут є свої переваги, більш ємний акумулятор, більша потужність і завжди доступ до максимальних турборежимів, що є безумовною перевагою. З мінусів ліхтаря, на мою думку, це його пластиковий корпус, пластикова рама. Хоча за рахунок цієї пластикової рами ми отримуємо дуже ухватістий корпус, оскільки у нас половинки металеві штамповані, вони гладкі, заокруглені, а виступи, за рахунок яких ми отримуємо ліхтарик, у нас такі накатки з пластику на бокових гранях. Кліпса глибока, дуже зручно, можна повісити тімляк, але для цього ліхтарика тімляк хоч і цікавий, але тімляк занадто тактичний, як мені здається. Хоча хай буде додатковий карабінчик для підстраховки при транспортуванні не завадить. Якщо вам вже так не хочеться одягати традиційним способом, як рекомендує Nitecore карабін, тімляк, то можна одягти ось таким чином і використовувати ліхтарик, все буде просто супер. Відносно управління ліхтарем Nitecore EDC27 UHI. Дві кнопки. До керування необхідно звикнути. У нас є швидкий доступ до основних режимів і також, так би мовити, тактичний режим, коли у нас є швидкий доступ до стробоскопу та турбо. Єдине, що мені не сподобалось, що, скажімо так, я балований ліхтарями, у мене багато різних ліхтарів і у всіх різне керування. Відповідно, іноді не буває часу задуматись, а як вімкнути турбо, як вімкнути стробоскоп. За рахунок того, що тут турбо і стробоскоп винесені на одну кнопку з напівнатисненням, у нас можуть виникнути проблеми, коли ми в стресовій ситуації затискаємо кнопку повністю і отримуємо стробоскоп, коли нам цього не треба. Треба спокійніше натиснути кнопку наполовину і отримуємо турборежим. Така от особливість. Коли ми керуємо ліхтарем у рукавичках, велосипедні, це будівельні, тактичні, ми дуже погано відчуваємо оцей тактичний напівклік, що однієї, що другої кнопки.
Відповідно, у нас можуть бути тут моменти такі в керуванні. Може, не досить продумані, або якщо у вас це один єдиний ліхтарик, ви звикнете і проблем цих не буде. Знову таки кажу, це той момент, який, можливо, обумовлений тим, що в мене багато різних ліхтарів, а керування в ліхтарях Nitecore, ну, завжди воно таке трохи більш заплутане, ніж в тих же Феніксах простих або дешевих китайських ліхтарях, де все прямолінійно і просто. В цьому ж випадку ми маємо швидкий доступ до основних режимів, що є, безумовно, великим плюсом. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ліхтарик Nitecore EDC27 UHI. Серія досить велика ліхтарів. Думаю, в найближчий час будуть і інші огляди ліхтарів цієї серії. Тому підписуйтесь, залишайте ваші коментарі, питання. До нових зустрічей. Україна переможе!